Зламав окови небес, написано на його могильному камені. Він удвічі розширив сонячну систему, зрушив з місця сонце та визначив розмір нашої галактики. Англійський астроном сер Вільям Гершель став Колумбом та Магеланом у спостережливій астрономії. Фрідріх Вільгельм Гершель народився 15 листопада 1738 року у німецькому місті Ганновері в родині полкового музиканта. З дитячих років він сам почав грати на гобої у тому ж оркестрі, а пізніше на скрипці та органі. Але у 19 років, рятуючись від служби в армії, він втік до Англії. Так Вільям назавжди розлучився з батьківщиною. Після багатьох поневірянь та втрат, коли його основним заробітком було переписування нот, Гершель став відомим як музикант, композитор та викладач у приморському містечку БТ, неподалік від Брістоля. Він викликав із Германії до себе свою сестру Кароліну, яка разом із ним виступала на концертах. Гершель серйозно взявся за вивчення теорії музики. Це захоплення перейшло на математику та оптику, за допомогою якої він познайомився з астрономією. Але Вільяму було замало читання книг, він бажав бачити все на власні очі. Гершель придбав невеликий телескоп, але той не давав достатнього збільшення. На великий прилад не було грошей, тому, скупивши одного оптика, запас заготовок та матеріалів, Гершель вирішив сконструювати телескоп власноруч. Вже рік по тому Вільям спостерігав красиву туманність у сузір'ї Оріона за допомогою власного телескопа довжиною майже у 2 метри з діаметром дзеркала в 20 сантиметрів. Тепер дні Гершеля були заповнені виготовленням дзеркал, вечори музикою, а ночі – астрономічними спостереженнями, які він ухитрявся проводити навіть під час концертних антрактів. Неоціненну допомогу Вільяму надавала його сестра Кароліна, яка проводила обробку результатів спостережень та вела хазяйство. Кароліну приводило у відчай те, що чисті кімнати їхнього будинку були перетворені на майстерні. У своїх спогадах Кароліна писала: коли брат шліфував дзеркало, мені доводилося самій класти йому до рота їжу, інакше він би зовсім виголодався. Одного разу, завершуючи шліфування семифутового дзеркала, він не відривав від нього рук на протязі 16 годин. У 1787 році Гершель створив рефлектор із довжиною труби 12 метрів та дзеркалом, що важило біля тонни. Цей телескоп давав збільшення у 2,5 тисячі разів. Телескопи такого масштабу стали вершиною астрономічної техніки, яку не вдалося перевершити до середини 19 століття. Спостереження вимагали від астронома великої витриманості та сміливості, адже велися з площадки, розташованої на висоті кількох метрів над поверхнею Землі. Гершель провів систематичні огляди неба, щоб не пропустити жодного невідомого об'єкта. 13 березня 1781 року Гершель відкрив планету Уран.
Гершель вступив у професійну астрономію з тріумфом. Золота медаль Лондонського королівського товариства, присудження рідкісного для іноземця ступеня доктора Оксфордського університету та посади придворного астронома із довічною пенсією. Він назавжди оселився у містечку Слау, що у 30 кілометрах від Лондона. Там Гершель достатньо точно виміряв період обертання Сатурна, відкрив два нових супутники, а також побачив сезонні зміни розмірів полярних шапок на Марсі. Але основний інтерес для астронома становили далекі глибини Всесвіту. Проаналізувавши рухи зірок неподалік від Сонця, Гершель виявив його власний рух у просторі. Він створив свій метод черпання, кожен раз підраховуючи кількість зірок, що потрапили у поле зору його телескопа. Таким чином він визначив форму та розміри нашої галактики Молочного шляху, ізольованого у просторі зіркового острова. Завдяки силі своїх телескопів він побачив, що молочні туманності виявилися сукупністю великої кількості окремих зірок. Не обійшлося і без помилок. Астроном припускав, що Сонце може бути населеним світом, лише оточеним яскравою гарячою оболонкою. Із 38-річною донькою багатого купця Мері Піт, яка вдовіла та втратила єдиного сина, Гершель одружився, коли йому було вже за 50. Їхній син Джон з'явився на світ, коли Мері було 42, а Вільяму 55. Він вів спостереження кожної ясної ночі на протязі 30 років. Тільки будучи 70-річним старим чоловіком, після тяжкої хвороби він перестав підійматися на оглядову площадку свого телескопа. Сер Вільям Гершель пішов із життя 25 серпня 1822 року, коли йому було 83. Після його смерті сестра Кароліна видала каталог 2500 туманностей. Знаменитим астрономом став і син Гершеля, Джон Фредерік, який продовжив спостереження, розпочаті батьком.